Вулиця, провулок Вірменський і Вірменський собор ось там височіє. Пішли. Так, друзі, а тепер ми за вами проходимо. Звісно, коли ти заходиш в такі старовинні арки, проходи, це е, зачаровує, бо ти розумієш, що ти проникаєшся е, старим містом, атмосферою і настроєм. Це стара будівля, квартира знаходиться на третьому поверсі. Старі дерев'яні сходи, відчувається оцей ритм та історію. Розумієш, скільки людей пройшло тими сходами. Шановні друзі, я вас запрошую завітати в цю чарівну квартиру і зробити оглядини разом зі мною. Зустрічає вас відразу велика ось така приймальня кухня-студія. Тут знаходиться спальня. Одна з, до речі, немало важливо, друзі, в самому центрі Львова знайти велетенську квартиру, де може поміститися чотири і більше осіб, тобто загалом тут розраховано на шестеро осіб. Тут знаходиться санвузол. У мене в руках знаходиться стограмовий шоколад. Згадка про Львів. Господарі таким чином дякують за ваш відпочинок в їхніх апартаментах і дарують таку класну шоколадку. Вона буде ваша. Вони подбали про те, щоб ви могли пити воду з крана. Саме важливо, оця керамічна ваза – це український виробник. Зверніть увагу, посилання на них, на виробника, залишу під цим відео. До речі, піаніно, на якому грали українські композитори. Ви можете доторкнутися до історії. Шафа теж відреставрована, зберігає в собі цікаві різні речі. Фарфор, скляночки, посуд. Це дуже гарно, прийдете ознайомитися. Це нова пічка, яка робиться у Львівській області. Якщо ви хочете собі вдома таку ж саму пічку, ви е, можете собі це дозволити. Так, коли ви відпочили в вітальні, вам захочеться відразу в вечірній час прилягти, відпочити, пригорнути кохану половиночку. Звісно, якщо вона є, якщо немає, то можна з товаришем теж, це непогана ідея. Дивіться, яке прекрасне велике ліжко, king size, поруч імпровізовані тумбочки, така і така. Прилягати не буду, бо сьогодні повинне бути заселення інших людей. Велетенська шафа, де можна розмістити ваш весь гардероб речей. Якщо у вас є малесенька дитина, звісно, тут можна скористатися дитячим кріселечком. Я помилувався прекрасною репродукцією картини Анатолія Криволапа. Шедевр. До речі, ще один шедевр знаходиться ось тут. Ходіть, я вам покажу. Ось, ось, ви лише погляньте. Цією картиною можна милуватися завжди. Вона в кожну пору року за вікном сприймається дуже красиво. Особливо, коли сонячні промені потрапляють на цю картину, додається ще певна геометрія світла. Це щастя.
People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs that voices never share. And no one there disturb the sound of silence. Said I, you do not know. Silence like a cancer broke. Hear my word that I might you. Take my arms that I might reach you. But my heart, like silence raindrop fell. And echoed in the well of silence.
Ось там наверху знаходиться квартира, а парковка, друзі, ви самі знаєте, в Львові дуже проблема з парковочками. Тоді я покажу, де я залишив свій автомобіль. Ось тут, неподалік. Дуже дякую вам за перегляд. Дуже дякую за перегляд. Мало сумочка не впала, не впустив. Це мій Dodge Challenger. Тут парковочка рівно в двох хвилинах від самого житла. Я прямую в місто Тернопіль і ще неодноразово повернуся в місто Львів. Парарам! Добрий день. Будь ласка. Так, оперний театр, центральна частина міста.
шістдесят гривень.
шістдесят гривень даю.